Привіт, мене звати Sasha ет, я Саша, і сьогодні ми будемо проходити місію Тестіоперу оцю. Проблеми з електричеством і гражданським домі. Добре. Ви не забудьте підписатися. Ну а ми починаємо. Так, ми вже тут. Я вже знаю, як це проходити, я не нубік. Ну так. Я не нубік, як ви знаєте. Тому що у мене вже всі ведмеді відкриті, дві зірочки. Але сьогодні ще буде стрім, як я буду проходити останню зірочку. Ой, вибачте. Ну та, я трохи нубік, але це не завжди. Та-та. Опа, і тя. Так, ідемо. Ми пролітаємо вже ж, ну. Ну це швидко зараз все пройдеться. Ага. Ага, швидко. Навіть не вмиє Саша. Але зато ми все. Ми вже в кінці, ми вже в фіналі. І ми вже нажимаємо кнопку. Ну що, друзі, на цьому відео все. Всім па-па, до нових зустрічей.